Що загинули під Крутами, всіх воїнів, героїв, що загинули, захищаючи незалежність та цілісність нашої держави, всіх невинно убієнних мирних жителів, що загинули під час бойових дій. Господи, помилуй.
Дуже добре, що сьогодні освятили цей пам'ятник, тому що він не був освячений. Тому що освячення пам'ятника – це освячення і інших тих членів, отих героїв Крут, які фактично відлетіли в небо разом з ними.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай.
Про крутян ми не знали деякий час, що взагалі у нас був харків'янин, який тут працював, тут помер. Сьогодні ми вперше провели паніхіду за нашими героями, за всіми крутянами. Крутяни є переможцями, вони змогли виконати своє військове завдання, вони дали можливість незалежної нашої держави на той момент відстояти свою незалежність. Сьогодні ми так само боремося за те, щоб утримати цю державність.